У Чернівцях відкрили новорічний ярмарок. Живі ялинки вже продають на проспекті Незалежності. Поки що містяни можуть придбати два сорти – смирічку та звичайну ялинку. Ціни варіюються від трьохсот до тисячі п'ятисот гривень залежно від висоти та сорту деревця. Окрім ялинок, тут можна придбати гірлянди та іграшки від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти гривень.
Приїхав тільки сьогодні. О, починаємо робити вітрину. Це з самих серця Карпат.
Серце Карпат.
Серця Карпат. Ну, це залежить від сорту, від висоти, пишності.
А розкажіть нам про сорт, про сорти.
Ну, дивіться, сорт є просто це є смирічка. А оце от ось така, наприклад, ялиця. Ось така, ось така, ось така. А це смирічка. Тут ціна, цінова політика трошки пригає. вісімсот, шістсот гривень, тисяча, тисяча двісті, тисяча п'ятсот, як яка. Мені якось це нравиться, я це люблю. Якось пахне, та атмосфера, ти працюєш, ялиночки продаються якось собі прохладненько, ти працюєш, робиш людям настрій новорічний.
Торгувати ялинками на проспекті почали з понеділка. Продаж триватиме включно до тридцять першого грудня. Ялинкові ярмарки працюють з сьомої ранку до двадцятої години. Ми запитали у чернівчан, коли вони починають готуватися до Різдва і чи вже встигли придбати новорічну красуню.
Не купили, дуже дорого.
Дорого, а де ви дивились?
На Калинці.
А коли будете купляти? Чи будете взагалі купляти?
Я думала купляти десь е, після дев'ятнадцятого грудня.
А, при... а штучно чи живо?
Напевно, живу.
А прикрашати коли будете?
В той день, коли купимо.
Буду, але думаю, через тиждень, можливо.
А штучно чи живо?
Хотілося б живу.
А прикрашати? Є у вас якісь традиції сімейні прикрашати ялинку чи ні?
Ну, звичайні прикраси, немає нічого такого унікального.
А де будете такої? Де будете купувати?
Я не знаю, побачу, десь, де сподобається прикраси, там і візьму.
Бо кажуть, що на Калинівському ринку дуже дорого.
Ну, можливо, я не знаю, на Калинівську не купував ніколи. Купував в Епіцентрі, купував в Метро.
Я не купляв.
Будете купляти?
У мене штучно.
А штучно, а що чого ні?
Ну, як на мене, не дуже екологічно. Все-таки більше турбуюсь про природу.
Ви ще не поставили ялинку.
Ще ні.
А коли будете?
Ну, ближче до Нового року, десь, може, в двадцятих числах.
А прикрашати?
Той самий, той самий день.
У мене штучна ялинка білого кольору вже кілька років. Хоча є така традиція, люблю, щоб пахло ялинкою в будинку, то на ялинкових ярмарках купую чи гілочку, чи маленьку ялиночку для того, щоб запах був. Але ялинку буду до ну, десь п'ятницю, вочевидь, п'ятого грудня буду її прикрашати, щоб у мене до Дня Святого Миколая стояла в оселі будинку.
Живу.
Де будете купляти?
Десь на Буковині.
Купляєте на ярмарку на проспекті?
Ні, ні, це ялинка велика буде дванадцять метрів.
І маленькі є.
Нам маленька не підходить.
І поки чернівчани лише приглядаються до святкових красунь, місто поступово наповнюється ароматом хвої та очікуванням дива. Хтось вибирає штучну, хтось живу, та для більшості ялинка залишається символом, що Різдво та Новий рік вже зовсім-зовсім близько. Катерина Тарасюк, Максим Чернега, новини Сі чотири.